Новий рік – це світле родинне свято, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Проважаючи дві тисячі дванадцятий рік, ми згадуємо його яскраві моменти, досягнення та здобутки. Мені приємно, що саме у дві тисячі дванадцятому році, завдяки нашій спільній роботі, Черкаси змінилися на краще. Я впевнена, що і в подальшому нашими спільними зусиллями ми зробимо багато важливого та корисного для кожного з нас, для нашого міста. Прийміть мої щирі вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам, щоб ці свята, свята мрій та сподівань, принесли у ваші домівки мир, добробут, впевненість у завтрашньому дні. Потурбуйтесь про близьких і рідних, кому потрібна ваша підтримка. Це так важливо в нашому неспокійному світі. З Новим роком та Різдвом Христовим!